Привіт, футбро! Давно не бачились!
Та про вас уже всі забули.
Вікторе, це про вас уже всі забули.
Я знаю, тому й намагаюсь про себе хоч якось нагадати. Зінченка лох!
Фуф, можемо приступати до дайджесту. На цьому тижні в нас відбулися матчі Ліги Чемпіонів. На жаль, наш Михайло Мудрик почав матчі проти Реалу на лаві запасних, але 22 хвилини він все-таки зіграв. До нас потрапили ексклюзивні кадри, як Лемпард мотивував українця перед виходом на поле.
Nobody believe in you. You lost again and again and again. The light are cut off. But you still looking at your dream, review it every day and saying yourself,
Ще в півфінал пройшли міланські клуби. Міланське дербі наче переносить нас у минуле, у часи, коли за Мілан грав ще наш Андрій Шевченко.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
А в суботу на нас чекала українська класика – Динамо проти Шахтаря. Казали, що Мірча Луческу міг пропустити цей матч через проблеми зі здоров'ям, та й взагалі може закінчити тренерську кар'єру. Але Ігор Суркіс дуже не хоче відпускати румунського тренера.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя. То, что умирало. Я вижу печень, и там как будто бы пол печени, это как будто бы что-то мертвое. Прямо сейчас оживление произошло. Аллилуйя. Дух Святой движется сейчас. Исцеляя, исцеляя, исцеляя. Аллилуйя.
Після матчу з'ясувало, що містеру таки доведеться взяти лікарняний. На цей час команду буде тренувати Олександр Шовковський. Нам вдалося зняти, як Шовковський відреагував на цю пропозицію.
Я в Давай.
Побажаємо наставнику «Динамо» скорішого одужання. А ви напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб Олександр Шовковський став головним тренером «Динамо» на постійній основі.
Динамо — це повна діра. Я б навіть зараз був би кращим бомбардиром команди, от.
Вікторе, ви ж на ногах ледь стоїте.
Тому буду більше заробляти пенальті.
А поки Віктор заробляє пенальті, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Нам зараз як ніколи потрібна ваша допомога. А ще допомога потрібна нашим Збройним силам, тож не забувайте донатити нашим героям. Нам вдалося взяти ексклюзивний коментар у Мірча Луческу щодо його майбутнього.
Да, я вас прошу, не задавайте мені питання, які плани на майбутнє. Та, блядь, я на межі того, щоб не втекти, блядь, десь в ліс жити чи по полям воно бігать голим, жуків їсти, блядь, грязюку обмазуватися. Я вам кажу, от, блядь, терпіння лопне скоро, ви мене тут не побачите більше. Це всі мої перспективи.
Перейдемо до самого матчу. Почався він з дивного голу Степаненка. Ніхто так і не зрозумів, як Нещерет його пропустив.
Хух, люди, еле втік од неї, кофе тільки вспів забрати, он дивіться.
Злость, я тобі сказала, йди щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Іди, злазь, втік, а ну бігом!
Але Динамо все ж таки вдалося вирвати нічию після прекрасного голу Андрієвського зі штрафного. Ми знайшли вболівальника на трибунах, якому найбільше сподобався цей результат.
А я так пивка в'їбали і нормально все стало сразу. Та я не тобі кажу, що пивка в'їбали, все нормально стало. Устаканилось, так сказати. Вообще все так добре. Балансно, гармонічно, блін.
Наприкінці хотіли поздоровити нашого Олександра Зінченка, який провів 100-й матч в АПЛ.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
От ми і зустрілись. Що скажеш мені в обличчя? Я? А що мені сказати? Вітаю з 100-м матчем. Від страху аж протверезів.
Фу, щось я вже й забув, як вести ці дайджести. Добре, що наше повернення починається саме з нього. Є можливість наверстати. Напишіть в коменти, чи скучили за нами. Ми от з нетерпінням чекали повернення, щоб знову радувати вас може нерегулярними, але цікавими відео. До речі, про регулярність. Проміжок між цим та попереднім відео, ну, такий.
Та що ти мнешся? Півроку вас не було. Півроку! Взагалі охуєчі.
Краще й не скажеш. Гадаю, у вас теж є що з цього приводу сказати. Так, пропали. Так, надовго. В країні війна, у людей тяжкі часи, тож доводилось заробляти де-інде, щоб мати змогу підтримувати наших просто неймовірних воїнів, хто своїми титанічними силами дають відсіч тій мразоті, що припхалась з сусідньої недокраїни. Ви теж, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, аби наближати нашу з вами перемогу, яка точно буде за нами.
А добивку у Стерненка спер.
Отже, падло, не псуй момент! Що ж, таке от вийшло наше повернення. Величезне дякую тим, хто долучився до збору на вихід нових серій. Хто не в курсі, то в описі під відео та в закріпленому коментарі буде посилання на банку від Монобанку, де ви зможете нас підтримати. Тож, зустрінемося в наступному відео. Всіх обійняв! Слава Україні!